Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Ну, добрим ранок не назвати. Добрий буде тоді, коли закінчиться війна і перестануть летіти ракети. На пару хвилин назад щось вже гупнуло. Чутно було, десь на столицю прилетіло. Ну, але ми не звертаємо на це увагу, тому що ну, ми безпосередньо самі нічого не можемо зробити, але ми повинні працювати і підтримувати тих, хто це робить. Ну і ми повинні працювати для того, щоб їх підтримувати. Так що, друзі, ми рухаємося далі. Вчора був тяжкий рейс, мотнувся я на Сумський напрямок. Передали хлопцям бобаря. Багато було критики в цьому напрямку. Чермет не чермет. Уже вчора хлопці вечором приїхав, писали ще раз, дякували. Вже вчора він проїхав свої там перші фактично сто кілометрів. От, вже мотається. Хлопці дякували всім за вашу небайдужість і за вашу підтримку. Ну а ми рухаємося далі. Зараз на сто сорок третю закриємо питання. Є там ще запитання. Та є багато запитань. Потім треба купити в ремвзвод одну штуку одному хлопчині. Він реально, у нього золоті руки, але немає чим працювати для того, щоб техніку вставити на ноги, це сто шістнадцятої бригади. І потім перейдемо, будемо збирати на автомобіль для сімдесят другої бригади. Ну, не там, де Славік служить, не в його підрозділ, трошки в інший, але це не має значення, тому що це потрібно. Ну, а ми на даний момент робимо ту справу, якою ми завжди займалися. Рішив трішки засняти і показати. Ранок, справляюсь по господарству, понасипав ще зовсім їсти, налив курочкам води, свинки у нас на трубі, ну а кури в нас йдуть через таку ємкість. Ну, набираю, там у мене все одна поділка, друга, я тут висчитав літраж, і я собі знаю, скільки мені набирати. Поплавок можна поставити, але вода буде постійно та сама, вона не буде так часто змінюватися. Ну, якщо повну бочку поставити, зверху там поплавок, буде багато води і вона буде застоювати. Я кожен ранок, кожен вечір доливаю. І бочку раз отцепили і помили. Так що, друзі, бройлер наш вже з вчорашнього дня Леся Петрівна розпочала його різати. Ми його брали десятого числа. Сьогодні навіть не знаю, яке число, не буду нічого говорити. Вчора вже почала різати тушки за три кілограма. Тобто це є норма. Мене вчора не було, я не засняв, будуть різати, покажу. Завтра у нас свіжина таранчук. Будемо готувати, щоб було, що в п'ятницю розіграти. Ну і рухаємося далі.
Так що такі бройлерята, які ми з вами виростили. Да, мінус був, у нас мінус чотири голови поки. Ну, моменти можуть бути різні. Ну, але так, за період я закладаю мінус десять. Це нормально. Тож до десяти процентів це для мене нормально. Якщо посчитати ту кількість, яка заложена фінансово в кормову базу, в самих курчат. Та ж сама тирса її треба привезти, заплатити за неї, свій труд. Ну, так далі і тому подібне. Так що, друзі, працюємо. Ще ще трішки знімемо по господарству невеличкий обзор для тих, хто любить на це все діло подивитись. Що ви, без мамки вам погано, да? Погано без мамки, да? Ну, їдять, це дуже добре, раз їдять. Ну, такі не дуже вони такі квадратні, як би нам би хотілося. Ну, але вони все одно маленькі, гарненькі. Ну, восстановляться і будуть не, не менші за свою матусю, да? Отакі мої маленькі поросюськи. Все, лампочка світиться, соломки туди кидаємо. Відкрив трошки двері на провітрювання. О, для того, щоб зайшов свіжий, свіже повітря. Так що погнали далі. Тут всіх погодували, там погодували, зараз будемо вичищати, о, підстеляти і будемо далі рухатися. Треба поїхати на нову пошту забрати від Стандарт Агро замовлення вітамінно-мінеральні добавки. От, для себе і для знайомих. І, можливо, поїдемо на Требухів по свою макуху. Також повний какашковоз. Скільки тут не було там сутки вдома чи добу. І вже повний. Ну, я сьогодні буду носити на город, бо грязь велика. Ще теж колесо спустило, треба буде накачати, бігенько вивезти, зняти і відвести на шиномонтаж. Ну, але зараз на городі буду виносити на город. Якраз є момент і будемо носити сюди. Може трохи підтряхне, бо грязюка капець. Дівчата наші відлучені. Люб, Люб, Любочка їсть, нормально себе почуває, а от Мазуха вже, вже така, ну, вона швидко приходить в охоту. Думаю, що все буде добре. І прийде по, по сроку. Так, чорнушка наша, яку ми відлучили, обратно прийшла в охоту. Можливо, хтось хоче, хоче свинку на свиноматку чорного кольору. Ну, поросята не будуть чорні, можемо її продати, бо вона у нас тут одна. Зараз гуляє. О, о, о. Це ж вона вже готова, можна парувати. Ну, в мене зараз немає можливості спарувати ще одну свинку, вона мені поки не потрібна. Так, ці жоріки у нас також Відлучені, ну ці більш такі активніші і більш такі, ну, більш потужніші. Да? Ребята, порядок у вас тут, да? Порядок у вас тут, порядок, да? О, такі мої маленькі поросятка. Поросятка такі, о, такі. Все, нема коли з вами гратися, є трохи роботи, треба займатися, повичищати. Дівчата наші також вже в своїх квартирах. Коники такі на пайки сидять. О. І зараз убираємо в клітках. Рижики також їдять. Вистроїлися в ряд. Дівчулечки так воно. О, можливо, комусь і продамо пару штук, подивимося по соскам. Ну, хоч у мене всі рижі свині отакі, що кудряшка, чи ця кудряшка, що е, хто там у нас? Каштанка, Любка і Зойка, вони всіх по дванадцять сосків. Ну, пішли в дюрка. Дюрків сосків буває навіть десять. І вони ж малоплідні, самі дюрки, але ж вони по генетиці вони схрещені з іншими вже свинями. Тут вже наму-, накри-, нахрещено і буває поросят і шістнадцять штук. Ну, але дванадцять сосків, ну, дванадцять поросят можуть витягнути. Буває і більше. Ну, але краще, щоб це було таким чином. Так що от люблю таку картину, коли всі в рядочок їдять, то є дуже добре. Тобто повернувся додому і все в нас добре. Пішоходи також все нормально. Патрон контролює ситуацію. Кабасики слабшенькі, ну, але почали заїдати. Я думаю, що потім буде все добре і підростуть. Так, тут теж у нас все нормасі. Що ви, поросятка ростуть. Так, це у нас всі лежать ось як, як тюлені. Ну, завтра ми більш за все заберемо цього монстра. Думаю, кілограм вже його двісті тридцять є. От, вчора Вовка Брус розказував на стрімі по поводу відгодівлі і своїх спостережень. Я вам також говорив, що якщо тримаєте довше, не так, як на комплексах, тому що для комплексу невигодно тримати довше, тому що йде більший розхід корму, утримання, заняття місця, та й взагалі з економічної точки зору невигодно. Ну, а так як ми реалізуємо самі, і потім вже буде йти товарне сало, можна тримати вісім місяців. Ну, краще подержати далі, воно тоді типа созрівше. Так що або оцю заберемо завтра, або того кабанчика. Завтра буде таранчук і засважимо. І ця кліточка, коли освободиться, ми її заселимо рижими кабанчиками або дівчатами. О, так що такі діла. Так, Зойка лежить. Так, треба вичищати, бо все намісили, ще не вичищав, тільки попідсипав їсти. Зараз бігенько це все діло зробимо. І, і все. Будемо рухатися далі. Да, рижики?
Щоб були отакі рижики. Да, рижики, звісно, хоч були б, як поросята були малі, такі не камільфо, але реально вони заїдають постійно біля корита. Зараз норма у них така дебела, тож виїдають фактично все. Від ранку до вечора, зараз там три відра. От, насипано десь в районі, кожне відеречко пластмасове, це десь в районі до семи кілограм. Ну, грубо говоря, двадцять кіл зранку, двадцять кіл ввечері. У нас тут товарних свиней, раз, два, три. Так, вісім штук. Ну і якщо їсть порося більше трьох кілограм за добу, то, понятно, буде прирост. Ну, але в середньому їдять десь три кілограма. три, три з половиною, більше не їдять. В середньому три зранку висипаю, за вечором два досиплю, десь вийде п'ять. Ну, таким чином і їдять. А буває менше, ну, то ж по-різному. Тобто, але в середньому висчитували десь в середньому десь три кілограми. Але якщо їсть більше, по співвідношенню, по конверсії, тоді за добу прирост більше кілограма. Ці теж як линочки лежать, але <laughs> грязюки, ну як свині, да? Так що, друзі, я на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку. Сама головна задача — це свобода доступу на відгодівлі до води і до їжі. Тоді мінімум проблем і все буде добре. Не буде цих всіх моментів. Так що я завершую своє відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Тримайте господарство, якщо є така можливість, і допомагайте нашим військовим. В кожного є друзі, знайомі, і вони потребують нашої підтримки. Всім пока-пока.